Hello Friendly, з вами Denis Friendly. В цьому відео, дружні, ми з'їмо ось такі канапочки. Тут є, коротше, авокадо, майонез, здається. Це майонез? Це або масло, або майонез. Майонез і бекончик. Бекончик ось такий. Коротше, ось такі міні-канапочки. Зараз попробуємо самі, попробуємо з Кока-Колою. Тому погнали до заставки цього відео. Прореагуємо їх. Let's go. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти канапочки з авокадо, маслом чи майонезом та беконом, коном, коном. Давайте їсти. Так. Надіюся, буде смачно. Так. Поїхали. Зацінимо. Ось така. Це масло. Це ніякий не майонез. На 8 балів, так. Зате авокадо цей ніжне, так. А, добре. Давайте попробуємо з Кока-Колою. Зі смаком ванілі. Це моя поки що. Вона краще, ця моя Кока-Кола за оригінал. Не знаю чому. Тому що вона з ванілею. А ваніль, вона ніжніша. Так. З колою добре. Такі собі бутербродики. Так.
З колою можна поставити 8 з плюсом, що типа краще, так. Солодкіше, добре, нормально. О! Все, більше не можу, бо я перше з'їв торта. Ну, дуже багато. Отого ананасового маршмеллоу. Ананас і маршмеллоу торт. Але не знаю, чи ще вийшов це відео на каналі з тортом цим, чи не вийшло, не знаю, може, вийшло. Тому, напевно, вийшло, та, але я вже не гон більше їсти, та. Коротше, добрі канапки. Поставимо 8 балів. Та. Можете собі приготувати, тут іде оці круглі тостерний, не тостерні, а ці сухарі оці круглі. Тут іде маселко, авокадо і закручений бекон. І все. Тому такі справи можете приготувати собі і десь мені написати, бо коментарі під відео закриті, як вам, чи це сподобалось, чи це не сподобалось, то, що ви приготуєте отаке. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім до побачення. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте! Так. Ось такі були канапки. Всім смачного. Пока.